Нині церков празднує пам'ять мучениці Агриппины Римляни или Римської. Свята Агрипина жила в третьому віці і при імператорі Валеріані донесли на неї, що вона християнка, і злочестивий правитель дав команду, як і других християн, так і Агрипину, бити, заставляти, щоб вона відказалася від Христа, щоб поклонилася бісам на їх істуканах, на, язики, на язичних капищах. Вона отказалася, терпіла всі ізбієння, оставаяся вірною Христу Богу, люб... з любов'ю до якого вона прийняла рішення не виходити замуж, а остатися вірною невістою Христовою. Її обвинили язичники, що вона виступила проти інститута сім'ї, нібито вона закликала і других дівчат не виходити замуж. Однако і в то время, так і нині, создание сім'ї є свободне рішення юноші або дівчини. Но язичники завжди мають великий апарат брехні, клевети і обмана. Пройшло дві тисячі років, і нині язичники під любу форму, під любим видом, під любу назву нападають на християн, клевещуть на християн. В древності вигадували, як на Агрипину, що вона виступає проти сім'ї, однак вона завжди благословляла і радувалася всім людям, котрі создали сім'ю і у вірі любові служать Господу. Так апостол Павел сказав, що хто создає сім'ю і свою дочку видасть замуж, добре робить, ну а хто не видав, зробить іще й ліпше. А потому то свободний вибор кожної живої душі. І збиває Агрипину злочестивий правитель Валеріан, як і вся його машина, котра гонила церкву Христову канонічну православну, свідчили про одно, що вся эта його машина гонення, гонення церкви, була фактично сатанінською ненавистю до Христової церкви. Проблема любої людини в тому, каже Євангеліє, що чоловік, будучи нецерковний, не маючи віри у Бога, не живя по євангельським законам, попадає у руки сатани.
Знамените євангельське вираження Христа, котрий сказав: «Хто не зо мною, той проти мене». І доказує, що люди, які не відносяться до канонічної церкви, котрі не визнають Христа, то було б півбіди. І по закону би мали право не вірувати, остаючись атеїстами, що в переводі означає безбожниками. Но виявляється другое. Багато людей нецерковних не підозрюють, що сидить у них внутрі, який іногда сатана притається в душі і як подвигає вчора ще вроді спокійного чоловіка на крайню агресію проти церкви. І в цей момент, коли ми з вами молимося в Ужгороді, у Києво-Печерській лаврі, происходить силовий захват монастиря. Тепер уже там поліція не допускає віруючих людей і зганяє монахів, захвачують силовим методом монастирські здання. І люди із Києва, православні, просять молитви: Господи, поможи їм, щоб Бог дав, щоб цілий світ увидів, що таке, якщо у обществі появиться група людей, які возненавиділи Церкву Христову і свою, свій атеїзм, тобто безбожіє, вони виражають не в тому, щоб культурно ходити у театр, у кіно, у бібліотеку і демонструвати високий клас атеїстичного мировоззрення, мирного, висококваліфікованого, високопатріотичного. Ні. Атеїсти демонструють дику ненависть до церкви і в порушення законів і збивають людей. Особливо ненавидять монастирі, як некі центри, де сатана і близько не прибігає, де люди в основному, які, як Києво-Печерська лавра і Почаївська лавра, да й наші монастирі в Закарпатті, то центри, де сатана і близько не припускається, а люди знаходять там поміч, Божу поміч, бо нині, каже Іоанн Златоустий, у кого найбільший успіх, коли моляться за здоров'я, за ізгнання бісов? Конечно, в першу очередь у монахів, у тих подвижників в монастирях. Вот почому проти них і нині така відкрилася війна. Ми слідкуємо за тим, що твориться в Києво-Печерській лаврі, коли там оскорбляють релігійні чувства православних, імітує богослуження, ходя з кадилом, роблять якісь похорони наших митрополітів і здіваються над самою суттю релігії, над святинями православ'я, що повністю всім учасникам, тим сотням молодих людей, можна було приліпити, предоставити сто шістдесят першу статтю закона про порушення, однако ніхто із них, демонструючи порушення сто шістдесят першої статті, ніхто не був навіть попереджений. Но зато ті, хто стояли проти тих порушників українських законів, котрі оскорбляють, нападають, многі і збивають, виявляються некими такими собі передовими людьми, які нібито б'ють не простих людей у церкві, а шпійонів. Святая мучениця Агрипино, моли Бога за нас, і за наших києво-печерських монахів, і за всіх православних Української православної церкви канонічної, де предстоятель блаженніший Онуфрій. Поможи нам, щоб і ми тут були діти Божі, вірні, смілі, благодатні, мирні, закликаючи до миру, до єднання, а у вічності, в'єдно зі святою Агрипиною і зо всіми святими, по милості Божої, наслідували би сме Царство Божоє. Амінь.